Сімейні маршрути до Великої Британії. Який ж обрати? Багато хто запитує, чим відрізняється Spouse Visa від Fiancé Visa чи Dependant Visa і який варіант краще для возз'єднання сім'ї. Почнемо з Spouse Visa. Це маршрут для тих, хто перебуває у шлюбі чи цивільному партнерстві з громадянином Британії чи людиною зі статусом ILR чи Settled статусом. Перевага: після 5 років можна отримати постійний статус і надалі громадянство. Fiancé Visa підійде для тих, хто лише планує одружитися у Британії. Вона видається на 6 місяців, протягом яких ви маєте зареєструвати шлюб і вже тоді перейти на spouse візу. А ось Dependant Visa для дітей чи інших утриманців, які приєднуються до основного заявника. Наприклад, якщо у вас є робоча чи бізнес-віза, ви можете привезти сім'ю саме за цим маршрутом. Практична порада. Плануючи воз'єднатися, важливо враховувати не тільки сімейний статус, але й довгострокову мету. Чи хочете ви отримати ILR і громадянство, чи головне зараз просто об'єднати сім'ю? У Sterling Law ми завжди допомагаємо підібрати маршрут так, щоб він відповідав і теперішнім потребам, і вашим планам на майбутнє.